Доброго дня, шановні любителі шахів. На зв'язку з вами міжнародний майстер Даниїл Мосесов. І сьогодні хотів би поговорити про один з найсильніших супертурнірів традиційних в шаховому світі в цілому, Кубок Сінкфілда, який проводиться ще з початку 2010-х років в Сент-Луісі в США і завжди включає одних з найсильніших шахістів світу. І цього року також він відбувся. І поділили перше місце, по суті, три шахісти. Це були в нас Веслі Со, Фабіано Каруана та Рамешбабу Прагнанандха. Вони набрали по 5,5 з 9, але в тайбрейках виграв в бліц серед них трьох Веслі Со і став вдруге переможцем цього турніру. Ну і хотів би вам показати найцікавіші партії з цього престижного турніру. Ну, бліц партії з тайбрейку все ж таки не будемо розбирати, будемо розбирати партії в класику. І хотів би почати з вирішальної партії, яка допомогла, власне, в цілому Веслі Со зачепитися взагалі за боротьбу за це перше місце, тому що в останньому турі, перед останнім туром лідирували як Каруана, так і Прагнанандха разом. Мали по 5 з 9 і зробили нічю в останньому турі, а ось Со був півочка за ними, і перемога в останньому турі дала йому шанс, яким він і скористався на те, щоб виграти цей турнір. І в останньому турі грав Веслі з Нодірбеком Абдусатторовим, першим номером Узбекистану. Я думаю, якщо слідкували за турнірами останні декілька років, то точно чули, звісно, про обох з них. Ну, але цей турнір в Абдусатторова якось зовсім не задався. Він закінчив на останньому місці, і в цілому майже всі лідери набрали трошки очки на ньому, але в цілому все одно були дуже партії бойові, і ніхто нікому не поступався так просто. Ну і перейдемо до партії. Білими грає Веслі Со, чорними Абдусатторов. Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон C4, кінь F6. Тобто, здається, що, можливо, перейдемо в звичайну італійську партію, але тут Веслі вибрав замість спокійного D3 або агресивного кінь G5, вибрав варіант D4, який зараз насправді не так часто можна побачити. Але ось так от він зіграв. На ЕД, Е5, D5, це все дуже стандартно. І на слон B5, я думаю, майже всі глядачі, кваліфіковані шахісти знають, що тут історично практично завжди, я думаю, коли вас вчили цього дебюту, то кінь Е4 був основний хід. Ну і він, знову ж таки, історично дійсно основний. Чорні мають урівняти з правильною грою. Але ось, мені здається, декілька років тому дуже в моду прийшов варіант кінь d7. Ось такий от цікавий хід.
Ідея в тому, що на рокіровку от слон Е7, слон C6 БЦ, на кінь б'є d4 несподівано чорні йдуть кінь b8. І, ну так, можна насправді, я думаю, зрозуміти, що це така дещо ідея комп'ютерна, але насправді, якщо заглибитись в варіанти, то цей варіант дуже за чорних бойовий і нестандартний, тому що на кінь c3 рокіровка, ферзь f3 це все було в партії, це все основні ходи. Ну, ось тут з того, що я, наприклад, бачив, з того, що аналізував, тут така цікава в чорних ідея піти А5, ну, допустимо, тура Е1 такий, як хід для прикладу за білих. Можна, в принципі, включити А4, можна зразу піти тура А6, А4, наприклад, А3 і тура А6. Суть ходу тура А6 в тому, що чорні хочуть піти С5, але зразу піти С5 неможливо, тому що кінь Д5, і через те, що ось тут тура на 8 підвисає в кінці, тому чорні починають з ходу тура А6. Ну і, наприклад, наш 3 С5, допустимо, кінь F5, слон F5, ферзь F5, D4. І чорні так дуже активно стараються грати в центрі. І, ну, здвоєні пішаки особливо нічим не заважають. І тура через шосту лінію, ну, залежить від позиції, інколи підключається аж на G6, інколи підключається на B6, щоб затримати розвиток слона з C1. Ну і насправді дуже цікаві позиції виходять. І ось це такі, можна сказати, основні ідеї за чорних. Але Абдусатторов, в мене є відчуття, можливо, просто десь переплутав підготовку, або давно просто не повторював цей варіант. Я думаю, в цілому він навряд чи очікував оцього четвертого ходу d4 від Веслі, тому що це зараз на топ-рівні дуже нечасто можна зустріти. Тому пішов слон e6, дещо неточність зробив. І Веслі зробив доволі непоганий хід, знайшов ідею піти кінь c2, щоб перевести цього коня на f4 і пресингувати цього слона на e6. Ферзь d7 почали білі з ходу ферзь g3, тобто тепер зразу слона 6 з'являється ідея, тому чорним потрібно відійти король h8 від зв'язки. І на кінь f4 зразу вже з'являється ідея взяти конем з f4 на e6, і після fe ферзь h3 чорним немає як захистити слона на e6, тому, в принципі, форсовано чорними треба ходити c5 і змусити іншого коня взяти на e6. І ось після кінь e6 fe, я думаю, це була перша така ключова позиція. І насправді, мені здається, дуже повчальна, тому що в чорних здається, що все не так погано, тобто кінь зараз вийде на c6, і в цілому розвиток буде непоганий, лінія F напіввідкрита, незрозуміло для кого це плюс. І Ключове тут, що в чорних така дуже міцна структура. І, на мою думку, в цілому, з мого досвіду, коли білі грають проти таких от дуже міцних структур, найкраща ідея завжди це спробувати розбити структуру. І основна ідея тут може бути заставити чорних от зафіксувати якось цю структуру, тому що зараз вона в дуже такому непоганому стані, де багато в чорних варіантів. І тому тут дуже сильний хід C4. C4, тобто ми заставляємо чорних от якось зробити рішення щодо того, що саме зробити з цим пішаком. C6, очевидно, ходити не хочеться, тому що це забирає клітинку в коня, тому це якби зразу відпадає. Ну і по суті тут все ж таки два варіанти: це або ходити D4, або бити DC. Ну і звісно, ДЦ ніколи не хочеться бити, тому що отримують чорні ось ці строєні пішаки по лінії С, а насправді це був найкращий варіант за чорних, тому що тут насправді після ДЦ білі мало що можуть зробити конкретно ось в цей момент. Тобто білі можуть піти ферзь h3, напасти і на кінь e6, і кінь g6. Чорні форсовано грають тура f5, захищаючись від обох. Ну і, наприклад, слон e3 логічний хід, кінь c6, тура d1. Тут насправді важливо за чорних не піти кінь d4, тому що тут є така цікава пастка слон d4, cd, тура d4, тому що після ферзь d4 несподівано весь матеріал білі відіграють ось таким ось чином. І тут в білих непогана, непогана перевага. Але насправді такий холоднокровний хід ферзь c8 тут є. І білим не так просто знайти насправді план. Ну, наприклад, білі можуть піти кінь g6, король g8, розмінятись і взяти на c5, тобто відіграти пішака. Але натомість чорні отримують дуже хороше. Тут, в принципі, і кінь g6 теж непоганий хід, але і кінь d5 чорні отримують оцей форпост для коня на d5 і дуже солідна позиція. Так, здвоєні пішаки, але насправді поки це не сильно впливає на стан позиції, і в цілому тут в чорних доволі, доволі непогана гра могла бути. Тому ДЦ все ж таки треба було побити, тому що після d4 ми отримали таку, можна сказати, в якомусь сенсі типову дестабілізовану структуру для чорних, але ось в білих завжди буде плюсик завдяки цій структурі, особливо враховуючи, як легко кінь може прийти на d3. Ну, білі почали з ходу ферзь h3 все одно форсувати цей хід тура f5. Пішли g4. Тура f7, в принципі, форсовано знову ж таки. Ну і тут насправді була також цікава ідея в білих, альтернативна. Можна було піти g5, зразу з дуже сильною загрозою піти g6. Тому тут Ну, наприклад, тура F5 захистити, знову ж таки, пішака E6. Тут було б не дуже добре, тому що після G6 A6 форсовано. На кінь H5 зразу білі загрожують піти кінь G7, потім ферзь H6, тому чорні мають якось захищатись, слон F8. Ну і після F4 просто дуже велика перевага в білих. Наприклад, одна з ідей — це просто піти кінь G3, F5. Ну і тут, в принципі, видно, що занадто пасивна в цілому ситуація в чорних, плюс взагалі кінь G3 загрожує, власне, виграти якість на даний момент. Тому тут така сумна позиція за чорних. Чорним, мабуть, треба було брати слон G5, але після слон G5 ферзь G2, ось така вилка вигравала тут матеріал. Слон F4, ферзь E8. Я майже впевнений, що Веслі бачив цей варіант, але після ферзь D8 не так просто оцінити цю позицію, тому що все ж таки пішак є за якість в чорних, і якось чорні розкрутились, але тут після правильного ходу слон F4, тура F4 і тура D1, ось так от через третю лінію тура, в принципі, підключається куди треба, і білі залишаються з зайвою якістю без зайвих проблем, тому тут теж була доволі солідна перевага білих після такого ходу G5. Але мені навіть подобається, як продовжив грати Веслі, тому що він тут, по суті, змінив свою стратегію на чисто позиційну і пішов кінь D3, тобто кінь C6, слон D2. І тут просто дуже велика проблема для чорних, що в них, в принципі, майже ніколи не буде активних ідей, на жаль, в цих позиціях. Тобто кінь c6, йому, ну, особливо він не має куди йти, тому кінь b4 правильний хід зробили чорні, розміняти одну пару фігур, але знову ж таки тут виходить така закрита позиція. В білих дуже класний кінь, який блокує оцього прохідного пішака, в цілому кінь на ідеальній позиції, в чорних слон проти коня в закритій позиції, що не ідеально, і тобто тут в якомусь сенсі були чорні змушені ось так от дуже довго захищатися. І тут, тобто, F4, тура F8. І тут насправді неточність допустив Веслі, він пішов тура F2, і тут в чорних був ідеальний момент піти G5. Чому G5? Тому що, ну, просто форсуючи розмін пішаків, і тут дуже важливо, що немає ходу F5, тому що просто ЕФ і в білих недостатньо боїв. І після тура F1, ну, цей розмін виглядає доволі безпечно для чорних, тому що після ось такого ходу тура G8, насправді тут десь D3 вже загрожує, Тобто трошки позиція відкрилась, і це, в принципі, на руку чорним, тому що в них все ж таки слону треба якийсь простір, з яким можна працювати. І тут, насправді, була би позиція, в якій шанси були би рівні. Тому G5 такий момент пропустив. Тобто тут правильно за Веслі, мабуть, треба було якось акуратно ходити тура Е1, просто з тою ідеєю, що тут вже ніде не буде ходу G5, тому що після F5 чорні не можуть взяти через хід Е6. І тому ніде не мав цього ходу G5, і далі просто отак от здвоїтися акуратно через ходи тура Е2, тура F2. Але після тура F2, на щастя для Веслі, G5 хід не було знайдено, і чорні продовжили так пасивно грати ходом А5, тура F1, G6, тобто чорні спробували зробити якусь фортецю тут з цієї позиції. Добре, ферзь G2, ферзь перевівся на E4, і білі зіграли B3. Тут був один з ключових моментів, тому що теоретично чорні могли зробити якийсь підготовчий хід, як ферзь А6 або ферзь 8, і потім піти А4. Але, мабуть, чорні, можливо, в якомусь сенсі недооцінили, що білі можуть тут просто взяти на А4. Ось, тому що в цілому в білих, окрім цього, ідей поки конкретних немає. І білі взяли тут на А4. Ну і після ферзя 6, тобто є якась явна компенсація за чорних, тому що все ж таки пішаки здвоєні, і ферзя 6 змушує цього коня на b2 стояти дуже пасивно. Ну і тут чорні сказали: покажи мені свій план, і просто почали ходити слон d8, слон e7. І ось тут, насправді, я думаю, теж дуже важливий такий стратегічний повчальний момент. Можете поставити на паузу і подумати, який в цілому найкращий план, який дає найкращі шанси для білих поборотися за перемогу. І тут найкращий шанс дає прийом, який називається евакуація короля, тому що король тут на G2 дещо не в своїй тарілці, тому що єдині прориви, які в білих є, які білі можуть створити в теорії, це якраз таки на королівському фланзі. І поки король білих на королівському фланзі, ці прориви вони не такі безпечні. Тому в короля є ідеальна клітинка на b3, і якщо король сюди приходить, то це вже зовсім інша справа, і білі можуть тоді краще нарощувати свій атакуючий потенціал. Тому король f2 хід було зроблено. Ну і тут, мабуть, такий останній шанс за чорних був зробити отакий от цікавий хід d3. Тобто, не даючи так просто білим евакуювати короля. Ну, давайте подивимось. Тобто кінь d3, очевидно, не найкращий хід, тому що ферзь 4 чорні забирають, тура d3 не можна, тому що тура f4. Давайте подивимось хід ферзь d3. Я думаю, ферзь d3 було прораховано тут за чорних, тому що тура f4 насправді хід не дуже хороший тут, але натомість є дуже класний ресурс піти слона з 4 шах і на король g2 піти тура d8, ось таким от чином активізуючи туру по лінії d. І після ферзі 3 тура d4 несподівано Хоча в білих два зайвих пішаки, але тут чорні наскільки активно стали по лінії D, що білим важко тут зробити прогрес. Тому що, ну, F5 поки важко, тому що пішак на G4 висить. Кінь на B2 неймовірно пасивний, і він має там залишатися дуже довго. І слон на H4 забирає дуже багато, можливо, важливих полей в білих для активізації фігур. Тобто ферзь і тури, вони якось стоять поряд, але важко налагодити координацію, тому тут після тура d4 був дуже хороший шанс ось таку, <laughs> можна сказати, динамічну фортецю побудувати. З інших можливостей білі могли спробувати піти король G2 з тою ідеєю, щоб на D2 піти тура D1, наприклад. Але тут чорні можуть піти тура D7, і вже на тура D3. Тура б'є D3, знову ж таки, якщо кінь б'є на D3, тоді пішак А4 почне зависати. А якщо ферзь D3, тут взагалі несподівано чорні ходять G5, і таку контргру дуже серйозно отримують проти короля, тому що король лишився без своїх захисників. Ну і ось D3 такий був дуже, дуже непоганий шанс насправді. Але чорні вирішили, що, мабуть, не можуть вони дозволити собі віддати другого пішака, і просто продовжили стояти, але тут все ж таки король прийшов поступово на b3. Ну і тут також можете подумати, як найкраще за білих прориватись, але тут доволі прямолінійний план білих просто піде h4. Ось так от підготували хід h5, здвоївшись по лінії H. H5 пішли. Ну, вже аж зовсім якось виглядає сумно, чорні пішли G5. Але тут навіть не обов'язково бити на G5, як білі зробили, білі пішли просто тура F1, тура б'є F4, тура F3. Ну і тут виявилося, що ця позиція просто виходить цей дуже важливий зайвий пішак А, який дуже швидко може піти. Ну і плюс ферзь з конем, як ви знаєте, краща комбінація, ніж ферзь зі слоном. Ну і знову ж таки, білий король дуже в безпеці знаходиться, поки чорний зовсім про нього так не можна сказати. Ну тут через декілька маневрів грамотно білі знайшли слабкості, пішли ферзь e8, і тут після ходу g5 чорні здалися, тому що після ферзь g5, наприклад, білі просто переходять таким чином в ендшпіль. Ну і тут пішак А дуже швидко йде в ферзі, ну і просто безнадійний ендшпіль. Тому ось таким от чином дуже красиву позиційну перемогу Веслі здобув в останньому раунді, яка, власне, і допомогла йому виграти цей супертурнір. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і до побачення.